Раді вітати усіх вас в стінах Волинського театру ляльок та на відкритті такої прекрасної виставки "Творимо вільно, без меж".
Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить риболоньки, на світі немає.
Але це не все її життя. Вона заслуговує на світ без бар'єрів, не лише фізичних, а й у головах людей. Справжня безбар'єрність починається там, де ми готові бачити і чути один одного кожного дня.
Я малювала з Оксаною Миколаївною тюльпани. Коли була маленька, то я лише малювала чорним кольором.
Бачите, з'явилися в її житті кольори. І ми дуже вдячні Олі, ми дуже її любимо.
Ось таких дітей потрібно бачити, таких дітей потрібно піарити в доброму розумінні цього слова, щоб вони мали цю впевненість і оця безбар'єрність, щоб вона була практичною, а не просто десь фіктивною. Тому ця дитина є дуже талановита і надзвичайно працьовита. Це його перші роботи, щоб ви розуміли. Ось так, Матвій, а ну давай покажи. А назви Матвій придумував сам. Як називається це? Містер Містер Кіт Українець.
Містер Кіт України.
Так не вигадаєш, як вигадала ця дитина. Я записувала буквально, тому що він хотів щось патріотичне. Ось, є відео, як він працює, а це?
В першу чергу особливі діти, тому що Господь їх наділив великою душею, добрим серцем і зовсім іншим кутом, на який вони дивляться на цей світ.
А далі це мої про птахи, які я з дитинства малювала за Софією. Просто що поки я Аллою Жупанюк не займалася, її не знала, то я Софією займалася, ну, у мене дуже було талант. Я малювала птахи.
Дякуємо, що ти теж долучилася до цієї виставки. Всі твої роботи побачать. Запрошуй своїх рідних, друзів частіше приходити і дивитися твої роботи. Дякуємо.
Все на світі зменшилось, змліло, лише життя, чийсь дотик, чиї сни і небо, що тримає, рває крила, які ти підіймеш після війни.